Вітаю вас, друзі! На цьому відео я вам розкажу, як тренувати свою стрільбу правильно, де її тренувати і підняти свій скіл стрільби, так як професіонали. Погнали! Найпершою, найголовнішою картою для всіх кіберспортсменів це є карта AimBots. Ви сюди заходите, вибираєте собі зброю, переважно закриваєте ось ці всі стінки, і вам залишаються боти. Можна коригувати, додавати собі ботів, щоб додавати, щоб вони рухалися, і настрілювати. Можна, не напрягаючись, настрілювати по одній пульці в голову спокійно на розслабоні. Ну але погодьтесь, результату так мало ви досягнете. Найкраще це швидко переводитись з одного бота на іншого. І стріляти можна по одній пульці, але головне це робити максимально швидко, щоб навчитися робити переводки. Також можна тут тренувати зажими. Зажимати на одному і швиденько переводитись на іншому. Ви повинні це робити до того часу, поки у вас не буде боліти рука. Тоді вже зрозуміло, рука забилася, м'язи забилися, рука тренується, набивається. Наступним must have – це обов'язково D M сервери. Завжди шукайте сервери, які по пінгу максимально вам підходять з найнижчим пінгом. І просто ганяйте. Просто старайтесь настрілювати. Не стійте на одному місці, не старайтеся стояти на одному місці і ловити суперників. Ні, це так не працює. Ви повинні бігати, ви повинні відкриватися, ви повинні шукати суперників. Ви можете вибрати сервери різного типу, як хедшот, так пістолети, так АВП, ну і, звичайно, автомати. А можна все міксом. І, на мою думку, третім обов'язковим аспектом тренування стрільби є prefire карти. Слава Богу, вони зараз вже появилися в кс два. Не на всі карти, але є. В C S G O їх було на всі карти. Суть цієї карти полягає як? Ви вибираєте собі зброю, ви вибираєте собі шлях, по якому ви будете проходити, і вам спавняться боти на тих позиціях, де зазвичай часто, дуже часто є суперники. І ви стараєтесь префайром виходити туди. Prefire карти є доступні для тренування на трьох картах. Це Mirage, Inferno і Dust два. Посилання на ці карти я залишу в описі, де ви можете їх додати собі з майстерні.
Відносно карти AimBots, я думаю, що в день п'ять тисяч ботів це буде дуже гарний результат. Ваша рука втомиться, але натренується. Відносно D M серверів, я думаю, індивідуально, але чим більше, тим краще. Відносно карт префайрів, тут індивідуально також пробуйте, вчіться, поки у вас не буде, на вашу думку, ідеально виходити. Тут можна міксувати, можна пробувати з калашом, з А В П, з діглом, з різними зброями виходити префайром. Ви повинні вивчити, задрочити ці кути. Ви повинні виходити правильно. Ви повинні вбивати суперника з першої пулі. Саме тоді тренування буде ефективним. І я вам обіцяю, через тиждень, два, три, ну максимум місяць, ви побачите величезний, величезний буст свого скіла. Вчіться, тренуйтеся, пробуйте. А з вами я прощаюся. Обов'язково лайк, коментуйте, напишіть мені в коментарі, як ще ви тренуєтесь. Всім до нових відео. Донатим на З С У, посилання в описі на банку Стерненка. Па-па!